Привіт! Мене звуть Лашин Ігор, я ветеринарний лікар, і сьогодні я розповім вам, як перевести вашого песика або котика на новий корм. Причини, з яких переходять на нове харчування. Перше, це просто хочемо змінити корм, хочемо взяти щось краще. Це добре. А другий варіант це вікові зміни, тобто ми з цуцика виросли і хочемо взяти корм для дорослих. Третій варіант, ми перестали їсти свій старий корм, хочемо перейти на новий, тому що тваринка погано їсть старий. І четвертий – це ветеринарні дієти, якісь проблеми зі здоров'ям, і треба їсти лікувальний корм. І перше, що треба зрозуміти і запам'ятати, це плавність переходу на нове харчування, тому що будь-які різкі зміни в харчуванні можуть викликати розлади травлення у нашого улюбленця. І як, за якою схемою взагалі ми переводимо наших пацієнтів на а, інші дієти, на інші корми. Це десять відсотків нового корму кожен день. Тобто десять днів нас піде на те, щоб перейти повністю на новий корм. Далі, для того, щоб ми більш м'яко перейшли на нове харчування, бажано застосовувати пробіотики. З пробіотиків ми можемо вам запропонувати Флорентеру або Фортіфлору. Ці препарати покращують апетит, нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту, і ми рекомендуємо їх застосовувати при переході на нове харчування. Ось, якщо ми помітили якісь невеличкі зміни в стані нашого улюбленця, одноразову там блювоту, якесь пом'якшення калу, це нормально. Якщо ми помітили профузну діарею або багаторазову блювоту, необхідно звернутися до клініки. Намагайтеся не змінювати форму дачі корму. Тобто, якщо ви годуєте тваринку постійно на кухні в один і той самий час, продовжуйте це робити. Не потрібно нічого різко змінювати. Просто насипаєте змішаний новий корм і, в принципі, все. А далі, не змішуйте сухий корм з вологим, тому що це неправильно для харчування. Можна давати окремо вологий корм, наприклад, як третій прийом а, їжі, але не змішувати їх в одній тарілці. З якими ж проблемами ми можемо стикнутися при переході на новий корм? Перша і найчастіше, ми просто не будемо їсти новий корм. І тоді нам треба замислитись, якщо ми на етапі додавання десяти відсотків нового корму бачимо, що тваринка взагалі їм не цікавиться, бажано одразу його змінити на щось нове, тому що навряд чи вона почне його їсти. Ось, тому а, вибираємо корм такий смачний. Ось, а також можна додати трошечки води в сухий корм, він додасть е, вкусових якостей цьому корму. Також є спеціальні соуси або лососова олія, яку можна також додавати туди. І пам'ятайте про пробіотики, їх також можна застосовувати.
Друге, це якісь ускладнення з приводу шлунково-кишкового тракту. А тоді бажано, якщо ми побачили якусь там блювоту частішу або діарею, звернутися в лікарню. Якщо це не виражено, то ми даємо просто більше старого корму і переходимо більш плавно на новий корм. І останній наш лайфхак – це конкуренція. Треба зробити йому конкуренцію, тому що він відчуває, що він один і їсти його їжу нібито і нікому. Тому ви або робите самостійно вигляд, що ви з'їсте його корм зараз. Друге, це запрошуєте у гості якихось друзів, які потенційно можуть з'їсти його корм, бажано з тваринами, або заводити йому конкурента, котика або собачку, який зможе потенційно з'їсти його корм, і він почне їсти, я вам гарантую. А якщо ви хочете побачити ще більше лайфхаків і дізнатися про вашу тваринку, підписуйтесь на наш канал.